Канал Konfigura 96 пропонує Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Війна. Небезпека для існування нашої держави, яку створює інститут президентства в нашій країні. Частина перша. Часто війна примушує задуматися над такими питаннями, до яких в мирний час, як кажуть, руки не доходять. Війна часто є критичним переосмисленням минулого і намаганням не тільки перемогти ворога, а й задати собі головне питання – як жити після того, як настане мир? По-старому чи шукати інший шлях? Для більшості людей, які пережили війну і зрозуміли, що причинами її виникнення були помилки, які були допущені до війни, то жити по-старому вони точно вже не захочуть. Але саме влада, яка допустила ці помилки до війни і стала однією з причин її виникнення, змін не бажає. Саме влада бажає жити по-старому. І ще до закінчення війни влада всіляко шукає шляхи і засоби, як зберегти себе після війни і не дати відбутися жодним змінам, а особливо таким, коли вона може втратити свій вплив в державі, а ще гірше позбутися влади взагалі. Останні 100 років не всі країни мали одинакову структуру влади. Навіть у країнах, що будували або робили вигляд, що будують демократичне суспільство, є країни з президентсько-парламентською формою правління, а є країни просто з парламентською формою правління. Наша країна з часу отримання незалежності після розпаду імперії, в якій вона перебувала, мала тільки парламентську форму правління, яку вона отримала від імперії. Але при імперії цей парламент, як і кордони нашої держави, мав тільки декоративну складову. Кордони були позначені тільки на картах, а парламент збирався на тиждень-два роботи тільки 4 рази на рік, щоб ті акти і закони, які було йому спущено зверху від імператора імперського управління, зафіксувати одноголосним псевдоголосуванням і обов'язковим затвердженням. Але, отримавши незалежність, цей фіктивний парламент отримав реальну владу в молодій країні. Хоча його більшість і була проімперською, та й вона зрозуміла, які неосяжні можливості відкриваються перед нею. Тож втрачати владу проімперські парламентарі не бажали. Опозиційні парламентарі, що були вже обрані до цього парламенту на альтернативній основі, бачили, що влада опинилася не в їх руках, і як це буде довго, передбачити не могли. Тому виступили з ініціативою розділення управління державою, а для цього запропонували започаткувати інститут президентства, розділивши владу на дві гілки – законодавчу і виконавчу, що було величезною помилкою. Та про цю помилку поговоримо згодом. Чому вони це зробили? Бо надіялися в ході президентських виборів отримати під контроль демократичних сил виконавчу управлінську гілку влади.
Чому вони цього не змогли досягти, можна подивитися у попередній публікації 6-го випуску «БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія». І саме під час Великої війни Східною Федерацією настав час переосмислення. А чи та форма правління у нас, чи вона корисна для нас, а може шкідлива, настільки шкідлива, що несе загрозу для подальшого існування нашої держави. Основний закон держави передбачав для ефективного функціонування інституту президентства наявність у президента секретаріату, який президент формує особисто. Великою помилкою парламенту було те, що в основному законі він не прописав критерії функцій секретаріату, і тому кожний із президентів не тільки змінював назви свого секретаріату і його керівників, а й намагався розширювати його функції так, що часто секретаріат дублював функції уряду держави. І не просто дублював, а намагався підмінити уряд. І в деяких випадках це йому вдавалося. Тому розглянемо не стільки дії президента, на яких ми вже зупинилися раніше, а розглянемо роботу секретарів при президентах і вплив керівників цих секретаріатів на дії і поведінку президента. При першому президенті секретарем його адміністрації працював такий же імперець, як і сам президент, який до того був керівником секретаріату парламенту за часів, коли перший президент ще очолював парламент. Перший президент довіряв йому, а стара імперська школа не передбачала порушень субординації, отож перший керівник секретаріату не виходив за рамки своїх обов'язків і повноважень. При другому президенті, який перебував на президентському посту дві повні каденції, передбачені основним законом держави, на посадах керівників його секретаріатів перебувало в різні періоди 5 осіб. Другий президент змінив назву посад керівників свого секретаріату, назвавши їх не секретарями, а главами адміністрації президента. Першим главою стала особа, що була керівником виборчого штабу другого президента. Ця особа ненавиділа нашу країну і наш народ, а особливо нашу мову. Його діяльність на чолі адміністрації була відзначена рядом скандалів. Серед найодіозніших була спроба тиску на суд по пом'якшенню кари для терориста з Східної Федерації, що вчинив терористичний акт у адміністративному центрі Південної Приморської землі, і якому було оголошено найвище покарання – смертний вирок. В той час ще було таке. А останній скандал із незаконним присвоєнням собі найвищого військово-офіцерського звання привів до того, що президент його звільнив. Другим главою адміністрації була неоднозначна особистість, хоча й вихований на імперських традиціях і в імперському дусі, але з відчуттям незворотності змін суспільства, один з активних творців законів, в тому числі основного закону держави.
Згодом буде вбитий на полюванні своїм же сподвижниками. Це вбивство буде визнане судом як трагічний нещасний випадок. Ходили чутки, що до цього вбивства був причетний майбутній четвертий президент Тікач, бо ніби вбитий переконував своїх сподвижників, серед яких мав не останнє слово, не висувати цю особу кандидатом на президентський пост. Наступним главою адміністрації був імперець, один з учасників великої прихватизації і співвласник величезної будівельної компанії, колишній міністр і навіть заступник голови уряду. Та він пробув на посаді глави адміністрації тільки рік. А після цього його було призначено послом у Східну Федерацію, що працював 6 років, в тому числі в рік Першої революції Гідності. Був серед сподвижників четвертого президента втікача, очолюючи його передвиборну штабу наступним керівником. Але не главою, а вже головою адміністрації стала особа з наукових кіл. Під час свого керівництва адміністрацією був заплямований у причетності до скандалу, пов'язаного з убивством відомого журналіста, як підбурювач і заохочувач до цього вбивства. Вже після він стане головою парламенту, а його інтриги в парламенті і участь в антиконституційній змові приведуть до розпуску парламенту третім президентом. Потім він був причетним до прийняття злочинної угоди з Східною Федерацією і скандальних законів, серед яких і диктаторський та закон про мову, де рідна державна мова поступалася своїми позиціями перед імперською мовою. А ось останнім керівником адміністрації другого президента був ворог нашого народу, агент спецслужб імперії, а згодом і агент спецслужб Східної Федерації, організатор рухів ворожих нашій країні, особа близька до президента в Східній Федерації, який так прагнув стати імператором. Був на початку Великої останньої війни з Східною Федерацією пійманий і арештований спецслужбами нашої держави, а вже в ході війни обміняний на наших полонених воїнів. За часів своєї роботи в адміністрації другого президента отримав назву «Сірого кардинала». Третій президент змінив назву з адміністрації на секретаріат, і перші три керівники секретаріату називалися державними секретарями. Перший державний секретар у третього президента був особою незаурядною, очолював передвиборчий штаб третього президента. У урядовій кризі, що відбулася між третім президентом і головою уряду, цією несамовитою жінкою, чоловіком у спідниці, підтримав ворога третього президента і за власним бажанням звільнився з посади державного секретаря керівника секретаріату. Причиною свого звільнення написав: «Незгода з відродженнями корупційних схем у вищих ешелонах влади».
у використанні яких звинуватив любого друга третього президента і майбутнього п'ятого президента. Тоді ж порвав із соратниками третього президента і увійшов в число соратників цієї несамовитої жінки, з якою він співробітничав до кінця свого життя. Другим державним секретарем секретаріату 2 дні попрацювала особа, що була першим заступником першого державного секретаря. Чому тільки 2 дні? Кажуть, що причиною став ще один любий друг третього президента, що дуже образився, що не його призначили на цю посаду. І третій президент пішов на поступки своєму любому другу і призначив його третім по рахунку державним секретарем. Чи то третьому президенту не сподобався, що його секретар очолює не голова, а державний секретар, чи самому любому другу не сподобалася назва його посади, але вже через тиждень підписує указ про зміну назви посади з державного секретаря, керівника секретаріату на голову секретаріату. Але вже через 3 тижні знову комусь з них не сподобалася назва посади керівника секретаріату. І новим указом голова стає главою. Все повертається на круги своя. Пам'ятаєте, така посада була при другому президенті. Але тоді була адміністрація, тепер секретаріат. Але щось в них там не склеїлося, бо вже через рік третій президент звільнив любого друга від керівництва своїм секретаріатом і призначив його своїм радником штатним, а через рік перевів його в позаштатні радники. Справа ж була в іншому. Спецслужби довели причетність цього любого друга до співпраці з спецслужбами колишньої імперії і спецслужбами Східної Федерації. Якщо той співпрацю з імперськими спецслужбами не заперечував, то роботу на спецслужби Східної Федерації заперечував. Наступним главою свого секретаріату третій президент призначив колишню свою довірену особу в найзахіднішій землі нашої країни. Ставши президентом, третій президент призначив його керівником державної адміністрації цієї землі. А згодом його було призначено міністром надзвичайних ситуацій держави. Після відсторонення любого друга третій президент призначив його главою свого секретаріату. На цій роботі ця особа отримала назву «сірого кардинала», за що його часто критикували опозиція в парламенті і інші представники різних сил, що були в опозиції до третього президента. Одне можна сказати, що цей глава секретаріату президента мав тверезе і реалістичне мислення. Звільнився він з посади глави секретаріату президента за власним бажанням, мотивуючи незгодою з третім президентом балотуватися знову на посаду президента, коли в того був надзвичайно низький рейтинг. А ще по причині втрати сенсу працювати в умовах, коли ініціативи команди секретаріату президента грузнуть у апатії президента, підкресливши цим неабияке лінивство третього президента. Перед тим, як перейти до особи останнього глави адміністрації третього президента, єдиної жінки в списку головних президентських секретарів-друкарок всіх попередніх і наступних президентів, зробимо невелику перерву.
Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.